Граючи в відеоігри, час від часу натрапляєш на згадки про Україну. На серці починає ставати тепло і респект розробникам пропорційно збільшується. Хоч іноді ці хлопці й гадки не мають, що у нас насправді коїться. В цьому відео ми розповімо вам про Україну в різних комп'ютерних іграх, як її зображають і чи часто згадують нашу неньку. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline Play. Україну в комп'ютерних іграх згадували ще від початку нульових. Згадки ми могли знайти в таких іграх, як Tom Clancy's Rogue Spear з дев'яносто дев'ятого, де події фіналу розгортались на вигаданій Черкаській АЕС, Rainbow Shield дві тисячі третього, де треба рятувати заручників у Севастополі, чи серії Syphon Filter, яка відправляла гравців в Україну двічі – в Ужгород та Київ. Приділяти багато часу настільки старим іграм ми не будемо, адже сьогодні про них взагалі мало хто пам'ятає. А от по згадках в більш нових проектах ми обов'язково пройдемось. Ні для кого не буде секретом, що найчастіше Україна в іграх чи фільмах згадується в контексті Чорнобильської катастрофи. Це дуже цікава та обширна тема, яка стає підґрунтям для будь-яких фантазій. І зараз ви вже знаєте, про що йтиме мова. Так, на початок цього списку просто неможливо не поставити місії в Прип'яті за молодого Прайса в Call of Duty Modern Warfare. Це незабутні рівні, які досі відгукуються теплими спогадами. В мультиплеєрі ем ве два можна побігати на карті Wasteland біля четвертого енергоблоку ЧАЕС, а в ем ве три на карті Fallen. В Black Ops Cold War база спецназу з першого рівня розташована в Закарпатті, а другий рівень перекидає нас до славнозвісної Дуги два. Але на цьому згадки про Україну в Call of Duty не закінчуються. Ця гра найчастіше звертається до неньки, і в перезапуску Modern Warfare дві тисячі дев'ятнадцятого року ми можемо побачити дві карти Верданська, які є завуальованими картами Донецька. Тут вам і стадіон, і безліч написів українською, і велика кількість елементів, перенесених сюди з околиць. Також варто додати, що перша згадка про Україну в серії Call of Duty датується дві тисячі третім роком в грі Call of Duty United Offensive. В екшені Remember Me з дві тисячі тринадцятого року ми зустрічаємо мисливця за головами Ольгу Сєдову, яка має українське походження. В Payday два маємо етнічного українця Влада на прізвисько Українець. Ось так от викрутили та нафантазували розробники. Аж фу-ху-ху, повірити важко. В Fallout New Vegas можемо зустріти лейтенанта Горобця, предки якого з України, але він українською ні бе ні ме. Splinter Cell Conviction і Blacklist є український мафіозі Андрій Кобін, який носить вишиванку, як це роблять всі справжні українські мафіозі.
Ну а що там з нашими польськими побратимами? Адже сьогодні Польща більш ніж гідно демонструє себе в ігровій індустрії. Розгледіти образи українських козаків можна в доповненні «Кам'яні серця» до третього Відьмака. Банда Ольгарда Кабани повністю списана з прототипу нашого козацтва. Тут і зовнішній вигляд, і навіть глумливі повадки, хоч зобразили персонажів як розбійників. Насправді, в тогочасній Польщі козаків і вважали за розбійників, і сьогодні ситуація не надто змінилась, хоч в різних містах можна зустріти вулиці, названі на честь українських гетьманів. Звернемось і до іншої польської гри Hellish Quart, яку створив колишній розробник сі ді Projekt Red, який приймав участь в розробці Відьмака. Там ми маємо Барабаша, козака з Запорізької Січі, якого теж подають як бандита-мандрівника. І я чомусь аж ніяк не здивований. В Hitman два в місії Майамі, яка переносить нас на рейсинговий трек, камера декілька разів фокусується на українському прапорі. Нагадаємо, що гру зробили шведи. Турки теж згадали Україну в офіційному доповненні до Mount and Blade під назвою «Вогнем і мечем». Там ми можемо пограти за козацтво від третього лиця і створити самостійну українську державу, попутно даючи стуцанів Московському царству, як це неодноразово було. В доповненні до гри Combat Mission під назвою Black Sea демонструється конфлікт Оркостану проти України і НАТО. Майже що спрогнозували, лише без НАТО. Ну а в сі ес го можна побігати на карті Cache, щоб розмінувати бомбу і врятувати ЧАЕС. Найцікавіше ми залишили під сам кінець. Україну часто згадують як слаборозвинену постсовкову державу з сірими панельками і суцільною руїною, плутаючи її з Оркостаном. З плином часу ситуація змінюється на краще, але думки про злих українців не полишають голови зарубіжних розробників. Що поробиш, важко приховати наше прагнення українізувати чумацький шлях, тому канадська компанія Eidos Montreal в Deus Ex Mankind Divided створила антагоніста українця на ім'я Віктор Марченко. Віктор не дуже полюбляв ходити до запорізької школи, тому одразу пішов шукати сланцевий газ на сході неньки, ну а потім і на зоні посидів. Віктор є фінальним босом в грі з безліччю крутих аугментацій, які встановлені після отриманих ним травм від російських сепаратистів в Маріуполі дві тисячі чотирнадцятого. Ось такий він, Вітя. Ну і на сам кінець хочемо згадати про Руслану Лижичко в Grand Theft Auto чотири. Вона є діджеєм на радіостанції Владивосток, де можна почути як різноманітне російське лайно, так і славнозвісні дикі танці. Сама Руслана в одному з інтерв'ю розповідала російською, що спочатку навіть і не думала їхати до Америки, щоб зайнятися озвучкою, але її американський агент швидко переконав її у зворотньому.
Сподіваємось, в недалекому майбутньому шутери висвітлять боротьбу України проти орків-загарбників, демонструючи всьому світу їхнє справжнє єство. Підтримуємо З С У гривнею, а наш канал підпискою та лайком. Якщо бажаєте переглянути відео про зрівняння українських і російських ігор, посилання вже на вашому екрані. Будемо раді бачити вас на сайті нашого інтернет-магазину. До зустрічі на ARTline та ARTLINE Play.